Натрапила сьогодні на таку пару чобіт. Хто не знає, то це дуже відома марка. І стан чобіт в цілому дуже гарний. Є невеличкі подряпинки, але то таке. В принципі, його не дуже сильно видно. І всередині теж видно, що взуття дуже якісно зроблене, обережненько так. Та головний прикол в тому, що власниця порізала халяви дуже сильно, сиділа ножем і різала, для того, щоб ніхто більше не зміг їх вдягнути. Зажабила, коротше, віддати людям на благодійність, просто виставити на O L X, віддати за якісь там п'ятдесят гривень, чи не знаю, чи а, просто віднести на смітник, як роблять більшість людей. А, ні, людина взяла і зажабила. Вирішила спаскудити дуже гарну пару взуття, яку ще можна носити і носити. А, і незрозуміло, навіщо це зроблено. Тут навіть набійки ще є, бачите, в хорошому стані доволі, хоча отут треба вже було б до взуттєвика віднести. Та все одно їх ще носити і носити. Дуже якісна шкіра. І от ця якась безкультурщина просто, ну, реально зустрічається, коли люди беруть, ріжуть ще нормальні речі, псують їх, рвуть, ламають спеціально. Тобто це не просто так склалося, от вони спеціально беруть і псують речі. І я до кінця не розумію цієї мотивації щось руйнувати. Ну, щось в тебе сталося, з кимось поругався там, треба вимістити емоції. Ну, вигадай щось ще. Трансформуй це в якесь а, конструктивне, а не деструктивне. При чому тут речі? Вони просто гнили би на смітниках отак от, якби люди їх не забирали. І от я, наприклад, дуже хочу щось вигадати, щоб їх а, повернути до життя. Я хочу показати, що люди, які а, збирають такі речі, вони а, мають культуру вищу за тих людей, які можуть дозволити такі речі собі купити. Ну, бо це просто мені не вкладається в голові, як ти можеш десь працювати, маючи таку от собі складову, що ти можеш собі дозволити щось зіпсувати там. А, може, в тебе є ще якісь, а, типу, розлади, ні? Ну, типу, це вже просто межує реально з неадекватністю. Можна, типу, поржати над цим чи сказати, мої речі, що хочу, то роблю, але ж, ну, ви розумієте, що це неадекватно. Люди годі спеціально псувати речі. Поважно ставтесь до своїх речей і до речей, навіть які ви хочете позбавитись.